Знов кам- вмикаємо камери. А, і так, ми з вами написали контрольну. Хто не написав, отримає оцінку один, бо контрольна була до тривоги. Ми з вами домовлялися, що контроль ми по понеділкам і п'ятницям всім класом зустрічаємось на нульовому. Контрольна була розрахована не, даже не на сорок п'ять хвилин. І якщо були запитання, ми розберемо на восьмому уроці. Чекаю всіх, хто задавав запитання, хто не зрозумів щось. Також на восьмому уроці такий анонс. Будемо розбирати нестандартні методи е, розв'язування квадратних рівнянь, наприклад, за допомогою так званої четвертої частини дискримінанту, та ще хотіла показати, як можна незведені квадратні рівняння за допомогою теореми Вієта розв'язувати. А сьогодні ми починаємо нову тему. Так, а зараз буде скріншот тих, хто з камерами, а це тільки я. Так, швиденько вмикали камери, так. Тільки шантаж, тільки шантаж. Ну, я трошки пізніше а, зроблю скріншот. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, двадцяте березня. Класна робота. І ми сьогодні починаємо таку тему, як рівняння, які зводяться до квадратних. Рівняння, які зводяться до квадратних. Зводяться до квадратних. Сьогодні ми з вами познайомимось з першим типом таких рівнянь, які називаються біквадратні. Біквадратні рівняння. Біквадратні рівняння. Ну, така приставка, як бі, позначає а, з латинської двічі квадратні рівняння. Почнемо ми з означення. Що ж це за рівняння такі? І так, рівняння вигляду, рівняння вигляду а х в четвертому степені плюс bx квадрат плюс c дорівнює нулю, dx – це змінна, а б c – це числа, і а не дорівнює нулю, називається біквадратним. Біквадратним. Тобто двічі квадратним. А що це означає? Дивіться, тут замість х стоїть х квадрат, а замість х квадрата стоїть квадрат х квадрата, тобто х в четвертому степені. Як же ми будемо розв'язувати таке рівняння? Такі рівняння ми будемо розв'язувати новим для вас методом, це метод заміни. І так, ми будемо робити таку заміну змінних. Х квадрат ми будемо позначати якоюсь новою змінною. Можна писати літеру там T, можна Y. Я м, хочу T написати. Так як t дорівнює значенню квадрата, то t не може бути від'ємним. Тобто на нову змінну t у нас є обмеження. T більше або дорівнює за нуль. І тоді наше рівняння прийме вигляд такий. Так як в нас х квадрат в квадраті, це буде t в х в четвертому, то це буде t в квадраті плюс bt плюс c дорівнює нулю. А далі ми будемо вже це рівняння розв'язувати або через дискримінант, або за теоремою Вієта, і потім будемо робити обернену заміну. Це теорія обернена заміни. Як ми це будемо робити на практиці, я зараз поясню. Чи можна це стирати?
Так.
Так, ось візьмемо з вашого підручника номер сімсот п'ятдесят. І так, завдання таке – розв'язати рівняння. І перше рівняння в нас таке: х в четвертому степені мінус п'ять х в квадраті плюс чотири, і все це дорівнює нулю. Так, ну що тут можна сказати? Ми бачимо, що це класичне а, рівняння, яке ми можемо розв'язати методом, а, це біквадратне рівняння, тому ми розв'язуємо його методом заміни. Ми пишемо заміна, двокрапка, і пишемо, що ми позначаємо за нову літеру. Х квадрат позначається новою літерою t, на t в нас обмеження, бо квадрат не може бути від'ємним. Тому наше рівняння прийме такий вигляд. T квадрат мінус п'ять t плюс чотири дорівнює нулю. Ми отримали звичайне квадратне рівняння відносно змінної t, але нам треба буде повернутися до змінної х, бо первісне рівняння у нас було відносно змінної х. І так, давайте спробуємо це зробити за теоремою Вієта. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому протилежним знаком, а добуток дорівнює першому коефіцієнту, і це буде чотири. Методом підбору чотири як можна розкласти на множники? Діти, слухаю вас.
Один і чотири.
Один, чотири.
чотири обидва додатні, так? Тобто ми пишемо Т один, Т два, один, чотири. Номер не має значення, не обов'язково Т один менше за Т два, це не має значення. Т один, один, чотири, два корені. А тепер дивіться, на Т в нас є обмеження. Обидва кореня цим обмеженням відповідають. Далі ми робимо обернену заміну. І так, обернена заміна. Дивіться, куди ми повинні підставляти. Підказкою є ось слово заміна. Бачите, в нас написано було заміна х квадрат дорівнює t. Так ось ми ось не сюди, а ось сюди підставляємо замість t один і чотири. Так як обидва t нам підійшли, то далі ми пишемо сукупність двох рівнянь. Х квадрат дорівнює або одному, або чотирьом. Тобто ось сюди ми підставили ці значення t. Зрозуміло, так? І тепер розв'язуємо два рівняння. Якщо тут у нас додатні числа, пам'ятаєте, у нас х – це плюс-мінус корінь з цього числа. Ну, можна було тут відразу його вилучити. Корінь з чотирьох із одинички – це один і два. Так? Тому відповідь у нас плюс-мінус один і плюс-мінус два. Тобто наше рівняння первісне має аж чотири корені. Це плюс-мінус один та плюс-мінус два. Так, якщо це зрозуміло, давайте рухатись далі. Друге завдання у нас буде таке. Х в четвертому степені мінус п'ять х в квадраті плюс шість дорівнює нулю. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що в нас є знов квадратне, не квадратне, а біквадратне рівняння, тому ми відразу пишемо слово заміну. Треба знати метод розв'язання таких рівнянь. Метод заміни. Х в квадраті позначається новою літерою Т на те обмеження, що воно не від'ємне. І тоді рівняння приймає вигляд. Це буде t квадрат. Діти, ні в кого немає запитань, чому там буде t квадрат? Може, це треба пояснити більш детально? Діти, все гаразд, так?
М, Так, все зрозуміло.
Все зрозуміло.
Так. Тому далі записуємо, що Т один плюс Т два дорівнює п'ятірці, а Т один помножити на Т два, це в нас шість. Так, а, методом підбору знайдіть мені корені за теоремою Вієта.
шість і один.
шість і один в сумі не дадуть п'ять.
два і три.
два і три. Тут таке коварне, там де п'ять, шість, дуже часто ми помиляємось, там шість і один кажемо, але тут два і три підійде. Так, сума буде п'ять, добуток шість. Обидва кореня додатні, тому обидва підходять, і ми робимо обернену заміну. Обернена заміна. І так, що ми пишемо? Х квадрат дорівнює двійці і х квадрат дорівнює трійці. Якщо два корені будуть плюс-мінус корінь з двох, і ми вилучити не можемо. І тут так само плюс-мінус корінь з трьох, і ми теж вилучити не можемо. Тому відповідь плюс-мінус корінь з двох, плюс-мінус корінь з трьох. Так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Можна рухатись.
Так.
Третій приклад у нас такий. Х в четвертому степені мінус вісім х в квадраті мінус дев'ять дорівнює нулю. Так, е, це теж класичне біквадратне рівняння. Робимо відразу заміну. Х квадрат – це в нас t, на t обмеження, що t більше або дорівнює за нуль. І тому рівняння прийме вигляд t квадрат мінус вісім t мінус дев'ять – це дорівнює нулю. А знову давайте спробуємо за теоремою Вієта. Т один плюс Т два – це в нас буде вісім. Т один помножити на Т два – це в нас буде мінус дев'ять. Так, знайдіть мені корені.
дев'ять мінус один.
Так, дякую, Ксюша, дев'ять мінус один. А тепер дивіться. А, в минулих двох прикладах у нас корені були завжди, ну, обидва були додатні, а тут один з них від'ємний. Що тоді ми робимо? Там, де від'ємний, пишемо менше нуля, ставимо кому і пишемо не задовільняє умову t більше або дорівнює нулю. Тому, коли ми будемо робити обернену заміну, ми мінус один підставляти не будемо. Обернена заміна. І тому там не треба писати сукупність, бо в нас буде лише одне рівняння. Ми замість t підставляємо дев'ять, отримуємо рівняння х квадрат дорівнює дев'яти. Тому х дорівнює плюс-мінус корінь з дев'яти, і це буде плюс-мінус три. Кому зрозуміло відразу, що це плюс-мінус три, можете писати відразу плюс-мінус три. І так, відповідь плюс-мінус три. Так, чи можна це стирати?
Подождите, пожалуйста.
Добре.
Все можна стирати.
Отак, четвертий, беремо приклад такий. Х в четвертому степені плюс чотирнадцять ікс в квадраті мінус тридцять два, і все це дорівнює нулю. Так, тут теж класичне біквадратне рівняння, робимо таку заміну. Х квадрат дорівнює t. T більше або дорівнює нулю. Рівняння буде таке: t квадрат плюс чотирнадцять t мінус тридцять два дорівнює нулю. І знов, так як воно зведене, ми можемо до нього використати, розв'язати його за теоремою Вієта. Значить, t один плюс t два це буде мінус чотирнадцять, t один помножити на t два, це мінус тридцять два. Так, хто зможе мені сказати, які тут будуть корені? Щоб добуток був тридцять два, а сума за модулем чи різниця чотирнадцять.
Мінус шістнадцять і два.
шістнадцять і два.
Так, мінус шістнадцять і два, молодці. Добре, що ви бачите відразу. Так, і тут нам не підходить мінус шістнадцять. Так, значить, пишемо менше нуля, не задовільняє умову t більше або дорівнює нулю. Так, робимо обернену заміну. Х квадрат дорівнює двійці. Якщо х квадрат дорівнює двійці, то х дорівнює плюс-мінус корінь з двох. І так як його вилучити не можна, так і залишаємо. І відповідь пишемо плюс-мінус корінь з двох. Так, а йдемо далі. Ну, у всіх цих можна було так стирати? У всіх цих рівняннях ми могли використати теорему Вієта, але не завжди так все е, можна просто. Іноді треба і через дискримінант. І так, тут вже за теоремою Вієта не вийде. Ну, спочатку треба зробити заміну. Знов стандартна заміна х квадрат дорівнює t, t більше або дорівнює нулю. У нас буде чотири t квадрат мінус дев'ять t плюс два дорівнює нулю.
І так, d дорівнює, тут тільки через дискримінант, так? B квадрат мінус чотири а c. І так, b це в нас, я вже не виписую коефіцієнти, мені здається, що ви вже повинні запам'ятати були, як це роблять, тому, бо, ну, це в перших а, термінах вивчення теми пишеться, далі вже відразу діти бачать. B це мінус дев'ять, а, А це чотири, і С це двійка, да? Мінус чотири на чотири і на два. Мінус зникає, бо деякі діти досить думають, що це буде мінус вісімдесят один чомусь. чотири на чотири – шістнадцять на два – тридцять два, різниця сорок дев'ять. Число додатнє, корінь з d вилучається, це буде сім. Так, тепер знаходимо Т один, Т два, не х, а t, так? Згадуємо формулу. Мінус b плюс корінь з d поділити на два а. І це буде дев'ять плюс сім поділити на вісім. шістнадцять на вісім, це буде двійка. Так, другий корінь мінус b мінус корінь з d поділити на два а. Це буде дев'ять мінус сім поділити на вісім, це буде дві восьмих, можна скоротити на два, це буде одна четверта. Обидва корені додатні, робимо обернену заміну. Обернену заміну. І так, t – це в нас х квадрат, да? Тому повертаємось до старої змінної, нам треба розв'язати рівняння відносно змінної х. Тому х квадрат дорівнює або двійці, або одній четвертій. Х дорівнює плюс-мінус корінь з двох, він не вилучається. А тут буде плюс-мінус корінь з однієї четвертої, я відразу вилучу, це буде одна друга. Тому рівняння буде мати чотири кореня. Це буде плюс-мінус корінь з двох і плюс-мінус одна друга. І так, чи можна це очистити?
Так.
Саша так вважає, всі інші так. Не, немає заперечень, я, да?
Я не за.
Не можна. Хто- Скажіть мені, будь ласка, коли можна буде, хто казав, що не можна. Ми далі шосте будемо розв'язувати. Хто встиг, може за підручником подивитися умову. Є?
І так, шостий приклад у нас такий: три ікс в четвертому степені плюс вісім ікс в квадраті мінус три, це все дорівнює нулю. Так, теж робимо заміну. Х квадрат – це в нас t, на t в нас обмеження, що t більше або дорівнює за нуль. Тоді ми отримаємо три t в квадраті плюс вісім t мінус три дорівнює нулю. Тут теж тільки через дискримінант. І так, b квадрат мінус чотири а c, вісім в квадраті мінус чотири на три, це в нас від'ємне, тому ось цей мінус на мінус буде давати плюс вісім в квадраті шістдесят чотири, дванадцять на три, тридцять шість, в сумі це буде сто, корінь з d це десять. Знаходимо тэ один, тэ два. Мінус b плюс корінь з d поділити на два а, і тэ два мінус b мінус корінь з d поділити на два а. Так, мінус b це буде мінус вісім плюс десять поділити на шість, це буде дві шостих або одна третя. Так, а тут буде мінус вісім, мінус десять поділити на шість, мінус вісімнадцять шостих це мінус три. Так як t в нас від'ємні нам не підходять, не задовільняє умову t більше або дорівнює нулю, то якщо ми будемо робити обернену заміну, нам підійде тільки один корінь. Тому ми ось сюди замість t підставляємо одну третю. І х буде дорівнювати плюс-мінус корінь з однієї третьої. Корінь з одинички вилучається, а знаменника так і залишиться. І тому відповідь буде плюс-мінус один поділити на корінь трьох. Так, я зараз напишу домашку, але прошу не виходити. У мене буде ще до вас декілька запитань. сімсот п'ятдесят перший номер ви берете на четвер. Всього-навсього один номер, це шість рівнянь біквадратних. Так. Чи можна стирати, чи всі встигли?
Так.
Ну, по-перше, хотіла подивитися, дякую за те, що ви вмикаєте камеру. Нехай батьки побачать. Так, Даша встигла, Даша встигла.
Так, добре. А тепер скажіть мені, будь ласка, а що ж там було з контрольною? Стільки запитань, прям я ж е, дуже захотілося вам сказати, діти, а ви що, не робите Д З? Дивіться, у вас на контрольній вими- виникають такі запитання, які не повинні виникати, а, бо ви їх повинні а, ну, отримувати при розв'язуванні домашніх робіт та при розв'язуванні класних робіт. Чому на контрольній саме ці запитання? Ось там якісь були запитання про друге, там про пер- перше. Подивіться, діти, я ж казала на підготовці. Бачите, так, цей файл? Треба було, а, а ну-ка, зачекайте, я не хочу це запитати.
Так.